Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. В минулому нашому відео ми вам показували ось цю чудову шаль, яку ми в'язали із залишків. Отримали від вас дуже багато відгуків і запитів на майстер-клас з цієї шалі. Тому в цьому відео ми вам покажемо, як саме її зв'язати. Вона в'яжеться дуже просто, від кутика. Одна сторона у нас буде рівненька, а друга буде йти з прибавочками. І ми отримуємо ось таку гарну шаль. Ось ця рівна сторона, а ось тут у нас будуть прибавки. Саме для цієї шалі ми використовували ось таку пряжу. Це Каскад Alpaca Lace, Creative Melange DK. Ми їх поєднували в дві ниточки. Та пряжа Scheepjes Secret Garden. А для нашого майстер-класу ми будемо використовувати вже інші відтінки. Ось такі у нас є клубочки. Можна використати будь-які, які у вас є вдома в наявності, які гарно будуть між собою поєднуватися. Це у нас також тоненька ниточка, ось така, як ця альпака. Це у нас залишки від пряжі Каскад із старої серії. Теж пряжа з шовком і має такий цікавий градієнт. Це пряжа Einband від Lopi. Вона тоненька і її можна також міксувати з різною пряжею. Einband ми будемо міксувати з пряжею Terrazzo. Якщо ми їх поєднаємо разом, отримаємо більш яскравіший колір. А уже ця пряжа буде з ниточкою альпаки і також одна ниточка уже ейбанда. І ось такий мікс буде. Так що беріть спиці, беріть ваші ниточки і будемо міксувати і створювати вашу неповторну шаль. Ми будемо міксувати дві пряжі. Ви можете брати і один колір, як вам подобається. В нашому випадку це мікс Terrazzo та пряжі Einband. Також нам потрібні будуть кругові спиці. Ми використовуємо спиці номер 4 і 5, а ви вже будете дивитися по товщині вашої пряжі, тому що можна зробити шаль із тоненької пряжі і з більш товстішої. Також потрібен буде один маркер.
Залишаємо невеличкий хвостик і будемо набирати петлі. Для початку нам потрібно набрати 3 петлі самим звичайним способом. Перевертаємо в'язання. Перший ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Перша петля також в'яжеться лицьовою. Остання також лицьова. Це перший ряд. Перевертаємо. Другий ряд. З першої петлі нам потрібно пров'язати прибавочку, тобто дві петлі. Пров'язуємо лицьову і не знімаємо цю петлю. І потім за задню стінку пров'язуємо ще одну лицьову петлю. І тільки після цього скидуємо її. До кінця ряду ми в'яжемо лицьовими петлями. Це була наша перша прибавка. З цього краю, де прибавки, нам потрібно буде відмітити маркером, для того, щоб не заплутатися і прибавочки йшли по одній стороні. Чіпляємо маркер і перевертаємо нашу роботу. У цьому ряду, де немає прибавок, просто в'яжемо всі петлі лицьовими. Знову перевертаємо. Бачимо, що тут у нас маркер. Виходить, що тут у нас повинна бути прибавка. З першої петлі пров'язуємо дві петелечки. Прибавка готова. І до кінця ряду в'яжемо лицьовими. Таким чином повторюємо цих два ряди: ряд з прибавкою і ряд без прибавок. Маркер можна перевісити. І продовжуємо в'язання. По тій стороні, де маркер, робимо прибавку завжди. Прибавка лицьові до кінця ряду. Наступний ряд.
Ми робимо без прибавок. І повторюємо так, поки ви не захочете вже закінчити вашу шаль, або до того моменту, поки не доєднаєте інший колір. Прибавка без прибавки. І в'яжемо на бажану висоту. Так як у нас багато залишків, ми будемо використовувати ще інші кольори пряжі. І зараз я вам покажу, як ми будемо їх приєднувати. Приєднувати ми будемо саме з того місця, де у нас іде прибавочка. Зараз зробимо ряд без прибавки. І якщо уявити, що ми пров'язали вже досить багато, будемо приєднувати інший колір. У нас це ниточка альпаки, ниточка з переходами і ейбанд. Так як ці ниточки більш тонші за терацо, ми будемо використовувати їх в три нитки, для того, щоб врівноважити саму товщину пряжі. Ось ця нитка просто обрізається і починаємо ряд так само, як ми робили, іншим кольором. Прибавочка. І до кінця ряду повністю в'яжемо лицьовими. А потім ці хвостики між собою будемо з'єднувати вже в кінці нашої роботи. І повторюємо все так само, використовуючи ті кольори, які вам подобаються. Можна взагалі робити через ряд. Тут уже як ваша фантазія вам підкаже і як ви захочете скомпонувати ваші кольори. Або взагалі зробити однотонним цей шалик. Ось таким чином продовжуємо. Ми пров'язали уже частинку нашої шалі. Тут добре видно, що одна сторона у нас іде вертикальна, а друга сторона вже формується за рахунок додавання петель під кутом. Таким чином ми продовжуємо в'язати, поки не досягнемо бажаної довжини. Ось тут ще видно місце, де з'єднувались наші кольори, ось ці ниточки, потім просто ми їх заправимо і вони заховаються. Коли ви вже зв'яжете на бажану довжину, потрібно буде виконати закриття петель, так як ми робили ось у цій шалі. Ось так буде виглядати край.
при закритті, яке ми зараз вам покажемо. Тобто ви в'язуєте, скільки вам потрібно, і закриваєте петлі. І зараз на цьому зразку покажемо, як саме це робити. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, скидаємо. Друга петля також лицьова. І тепер ось цю петельку, яка була у нас перша, ми накидуємо на другу і скинули. Знову лицьова, першу накидаємо на другу. Стараємося край не затягувати, для того, щоб край був еластичний. І продовжуємо так до кінця нашого краю. І формується ось така косичка. І ось такий буде край. Закриваємо до кінця нашої шалі. Потім хвостик ховаємо. І отримуємо чудову неповторну шаль. Сподіваємось, що вам все було зрозуміло, і ви також зможете зв'язати ось таку шаль, використовуючи або наше поєднання кольорів, або якісь залишки, які у вас є вдома. Завдяки цьому можна зробити шаль неповторною, адже кольори можуть не повторюватися і неочікувано поєднуватись між собою, наприклад, так як ми використали пряжу Einband і Terrazzo. Тому в'яжіть, діліться вашими результатами, будемо вдячні за коментарі і зворотній відгук. Бажаємо натхнення та приємного в'язання!